Доброго ранку, шановні друзі. Як завжди, о цій порі говоримо про sport. Сьогодні конкретно про футбол. Національна збірна України стартувала у відборі до чемпіонату світу 2016. Чемпіонат України підходить до своєї золотої, будемо так говорити, середини. Ну а наші клуби в Європі скоро вже стартують у своїх групових турнірах. Тож сьогодні про це все ми і поговоримо, адже у нас в гостях футбольний експерт Сергій Неда. Сергію, доброго ранку, радий тебе вітати.
Доброго ранку, Ярославе. Вітаю всіх вболівальників футболу. Давай поговоримо сьогодні на ці теми.
Найсвіжіша подія: збірна України зіграла матч на Вемблі проти збірної Англії. Наша команда зіграла в нічию 1-1. В принципі, результат, мабуть, хороший, якби ми на нього могли б розраховувати до матчу, правда?
Я думаю, що результат хороший. Я як вболівальник задоволений таким результатом.
Як оціниш дії підопічних Олега Блохіна у цьому поєдинку?
Про цей матч, хоча і не виграли, а здобули нічию, я думаю, що можна лише позитивні відгуки залишити. Дійсно, провели гарний, непоганий матч. І можна похвалити всіх гравців і тренерський штаб також.
Чи стало для тебе це несподіванкою? От саме те, що наша команда настільки зіграна.
В принципі, так, не привчила останнім часом наша збірна до такої гарної гри, організованої, дисциплінованої. Але як ще можна було б зіграти проти англійців? Просто по-іншому результату б наша збірна не досягла.
Дивися, деякі з наших футболістів після матчу говорили про те, що вони втратили 2 очки. Тобто хлопці розраховували, вони билися на перемогу і, в принципі, вони ж були до неї близькі досить таки.
Я думаю, що це добре, що гравці налаштовані на перемогу, що вони вірять у те, що по силам їм вигравати в таких команд, як Англія. Але якщо отак об'єктивно судити, то гра була рівна. Обидва суперники мали шанси як на перемогу, так і на поразку, тому я думаю, цілком закономірно є ця нічия.
Але все ж таки не було б прикро, що от за 5 хвилин до завершення Євген Хачеріді зіграв рукою і от те пенальті нам поставили.
Ну, звісно, прикро, тим більше, що з гри англійці забити не могли. Бачимо, що в них немає зараз таких забивних форвардів.
Прикро, що в останні хвилини з пенальті, але і результатом 1-1 я от особисто задоволений.
Ну, от ти зачепив тему форвардів збірної Англії. Я пропоную поговорити і про нападників у стані нашої команди. Фактично, у нас був один Зозуля, і він єдиний, хто вийшов в нападі. Девіч був не повністю готовий, хоча в кінці матчу ми його теж побачили. Ситуація з нападниками нині критична для нашої команди. Чи ти так не вважаєш?
Я думаю, що ситуацію з нападниками тут слід розглядати в комплексі, взагалі подивитись на весь склад, тому що в основі виходять ті гравці, які мають практику в своїх клубах.
Тобто так, Зозуля...
Єдиний Тимощук є винятком, ну тут зрозуміло, що це лідер, капітан команди, він має тут, можна так сказати, заброньоване місце. Зозуля зараз регулярно грає в Дніпрі, має ігрову практику, в нього вірить і як Хуанде Рамос, так і Блохін.
І, до речі, я тебе переб'ю, Олег Блохін, що не досить таки властиво для нього, але він після матчу на прес-конференції похвалив Зозулю, відзначивши, що цей футболіст йому досить таки сподобався у матчі.
Дійсно, можна похвалити як усю команду, так і окремо пройдемось по особистостям. Дійсно, Зозуля провів гарний матч. Бачимо, що він був заряджений на боротьбу. Завжди він тримав кілька суперників в напрузі, два-три захисники весь час слідкували за ним. І навіть на останніх хвилинах він проти таких високих кремезних англійців, там той же Лескот, який набагато фізично більший за Зозулю, він не міг його стримати, проти нього порушували правила, проти нього багато фолили. Я вважаю, що на команду, на результат він зіграв чудово, хоча й не забив.
Але дивись, у нас фактично один Зозуля серед українських нападників, хто нині має постійне місце в основі в українських клубах. Той же ж Артем Мілевський навіть в заявку не потрапляє. Селезньов так само не грає, хоча, можливо, перейшовши до Дніпра, йому зараз будуть давати трішки більше часу. Звідки Олегу Блохіну брати той резерв? Адже на одному форварді далеко можеш і не заїхати, як то кажуть.
Так, цілком я згодний з тобою. Ця тема неодноразово вже піднімалася, сам Блохін вже неодноразово казав, що нема кого ставити в основу, мала обойма гравців в Україні. Ну, в принципі, якби він ліпить команду з того матеріалу, який є, з тих гравців, які є.
Дивись, чи можна спробувати пошукати, наприклад, підсилення в тій же молодіжці? Адже, як ми знаємо, молодіжка теж грала свої матчі. Вона, щоправда, вже завершувала кваліфікаційний турнір на чемпіонат Європи, як ми знаємо, все ж таки не змогла кваліфікуватися туди. З молодіжки, тим не менш, є там цінні виконавці, як ти вважаєш?
Звісно, молодіжка вважається
От я тебе переб'ю, є така думка, що нинішня молодіжка, вона трішки слабіша, ніж та, яка була до цього і дала нам Коноплянку, наприклад, Ярмоленка.
командою по іменам, по прізвищам можна сказати так, що вона слабіша. І те ж саме ми бачимо і по результату, що наша молодіжна збірна навіть не змогла вийти із відбіркової групи. Що найголовніше, що гравці молодіжної збірної, вони не мало хто з них грає в основі своїх клубів. В основному ці всі гравці, вони на заміні в наших провідних командах, це Шахтар, Динамо та інші команди. От єдиний, кого б я міг би виділити, це захисник Люлька, правий.
Так, правий захисник наш.
Він є легіонером, що грає в чеському Словані. Належать йому права Динамо київському. Ну, от він має постійну ігрову практику. От, в принципі, ну, от Степаненко, можливо, також. От, я б виділив от цих двох гравців як майбутній от резерв. Ну, от бачимо, що той же Степаненко, він уже перейшов до національної збірної. Я думаю, що незабаром та ж участь може бути якби приємною несподіванкою і для Люльки.
Так, тим більше президент київського «Динамо» Ігор Суркіс, він вже заявив, що Олег Люлька обов'язково через рік, коли в нього закінчиться оренда в Словані, повернеться в київський клуб. І цілком ймовірно, як сказав Суркіс, що Люлька має всі шанси стати основним гравцем «Динамо», адже, як ми знаємо, у киян є певні проблеми з правими захисниками, ця позиція не є в клубі стабільною. Тож будемо бажати успіхів Люльці і чекати його, як то кажуть, у Києві. До речі, київське «Динамо» сьогодні в чемпіонаті України зустрічається з львівськими «Карпатами». Цей матч відбудеться в Києві. Які ти вважаєш шанси в команди? Чи зможуть «Карпати» все ж таки, як кажуть, сюрприз якийсь нам преподнести сьогодні?
Завжди важко грати після матчів національних збірних. Гравці всі в різному тонусі, з різним настроєм.
Тим більше «Динамо» майже вся команда була в роз'їздах по національних.
Так, в Динамо майже вся команда, в Карпатах там значно менше. Вони готувалися саме до цього матчу з Динамо. Я думаю, що матч буде дуже принциповим, важким для Динамо, але все-таки клас гравців Динамо значно перевищує клас гравців Карпат.
Єдине, за рахунок чого Карпати можуть поборотися, це величезне бажання, самовіддача та організація гри. Проте от саме організації гри поки в них ми не бачимо в цьому чемпіонаті.
Я хотів би продовжити тему київського «Динамо». Киянам стартувати вже на наступному тижні в Лізі чемпіонів. Їхнім суперником буде ПСВ, клуб із Франції, який досить таки активно попрацював на трансферному ринку. Цей суперник, він може бути серйозним для «Динамо», чи все ж таки ПСВ ще не на той...
Перепрошую, ПСЖ французький, Парі Сен-Жермен.
Так, ПСЖ, вибачаюсь, путаю іноді ці дві команди, ПСЖ, ПСВ. От французи, про них ми зараз говоримо, вони можуть стати гідними опонентами у зв'язку з тим, що команда ще не надто склеєна. І про це навіть говорив сам тренер команди Карло Анчелотті.
Я думаю так, що це матчі Ліги Чемпіонів, груповий етап. Тут прохідних суперників по визначенню не може бути. Всі команди грають тут лише на перемогу. Конкретно по ПСЖ, так, вони значно підсилились, вони в лідерах по трансферам. Ну, те ж саме можна сказати і про «Динамо». Я так думаю, що перевага може бути в «Динамо» в ігровому плані, в тому сенсі, що «Динамо» провело вже багато матчів, з десяток матчів, тоді як у Франції сезон лише розпочинається. Я думаю, що лише от в цьому компоненті може бути перевага в динамівців.
Дай Бог, як то кажуть.
<laughs> Дай Бог.
<laughs> Загалом, які шанси даєш динамівцям на цей груповий турнір?
Я думаю, що має «Динамо» пройти далі в Єврокубках обов'язково, а от чи ж Ліга Європи, чи Ліга Чемпіонів, звичайно, хотілося б Ліги Чемпіонів.
Не можемо не поговорити в такому разі, якщо ми вже зачепили тему Ліги чемпіонів, про донецький «Шахтар». Гірникам грати проти данського Нордшеланда. І, до речі, вони з ним відкривають так само на наступному тижні для себе єврокубкову кампанію. Ще у них в групі є Челсі та Ювентус. Які шанси донецькому «Шахтарю» віддаєш?
Донецькому «Шахтарю», я так вважаю, що з групою не пощастило. Ювентус називають в цьому сезоні одним із фаворитів Ліги Чемпіонів. Челсі діючий володар Кубку.
Дивись, діючий, але тим не менш в пух і прах програв матч за суперкубок Атлетико іспанському.
В одні ворота фактично.
Ну, будемо чекати, коли наші команди зможуть отак от в пух і прах розбивати грандів.
Ну, тобто в «Шахтар» ти особливо, от саме в рамках перспектив на Лігу чемпіонів, ти не віриш.
Чому? Я думаю, що Шахтарю, в принципі, по силам грати з такими командами, але Шахтар от не демонструє тієї стабільності. Він може виграти і в Барселони, от, що було кілька років тому. А може він програти і кіперським командам. От по рівню майстерності, по підбору гравців, я думаю, що Шахтар може грати на рівних з такими командами. Питання от у стабільній грі, чи зможе він стабільно провести от всі ці 6 ігор групового турніру
От ти сказав, що «Шахтар» може програти таким командам, як, наприклад, кіпрські, гірникам грати так, з Норшеландом данським, з чемпіоном Данії, але з командою, про яку майже ніхто нічого не знає.
АПОЕЛ.
Чи не можуть гірники наступити на ті самі граблі?
В принципі, можливо, це тому, що в команді Шахтар багато бразильців, вони можуть досить зверхньо поставитись до цього суперника. А про те, що ніхто не знає, ну, зараз уже з розвитком техніки можна відслідкувати ігри будь-якої команди. Тому тут завдання для тренера, щоб налаштувати, щоб вивчити цю команду. Такий ризик є, що можуть недооцінити суперника.
Ну, до речі, данцям це може тільки зіграти на руку, якщо донецький «Шахтар» їх недооцінить. А ми все-таки будемо сподіватися, що гірники серйозно підійдуть до свого першого матчу в Лізі чемпіонів. Сергію, дуже тобі дякую, що ти сьогодні завітав до нашої студії. Будемо ще зустрічатися.
Дякую за запрошення.
От, нашим глядачам я нагадую, що у нас в гостях був футбольний експерт Сергій Неда. Ми з ним спілкувалися про те, як живе нині український футбол. Що ж, побажаємо нашим командам, які на наступному тижні стартують в групових турнірах Єврокубків, успіхів. Вам, шановні друзі, всього найкращого. Залишайтеся з нами. До нових зустрічей в ефірі.